У дитинстві серія відеоігор Far Cry повністю пройшла повз мене. Навіть у школі цю гру майже не обговорювали. Уже в дорослому віці, через зафоршеність Far Cry 3, я все ж вирішив познайомитися з серією. Роки два тому я вперше пройшов Far Cry 1. Прикольно, але складнувато. А ось нещодавно, влітку 2025-го, якщо точніше, пройшов Far Cry 2 теж вперше. Ну і зараз у форматі типу подкасту я розповім про враження від цього проходження. Для початку дуже коротко про саму гру. Це умовно реалістичний шутер від першої особи про громадянську війну у вигаданій африканській країні. Там між собою гризуться дві фракції – UFLL і APR. По суті, що те, що те – це зборище бандитів, яке рветься до влади під прикриттям типу боротьби за справедливість.
Всі вони бандити, ні за кого я не буду голосувати.
Ми граємо за найманця, якому треба вбити шакала, крупного торговця зброєю, який торгує з обома сторонами конфлікту. В процесі ми теж працюємо на обидві сторони по черзі, в процесі заробляючи діаманти і дізнаючись інформацію про шакала. Сюжет, якщо що, не має відношення до першого Far Cry, там взагалі фантастика була з монстрами. Far Cry 2 має відкритий світ, там можна сідати майже в будь-який транспорт, прямо як в GTA. Ще там є побічні місії, а ще наш герой хворіє малярією, тому йому ще треба шукати ліки в процесі. Ну, взагалі, мій відос більше розрахований на людей, які вже знають про Far Cry 2, але про всяк випадок от коротко розказав про основний заміс. Із головних плюсів мені дуже сподобалась атмосфера. Оцей фільтр африканський, такий жовтуватий, для цієї місцевості з саванами, з полями оцими висохшими. Це прям класно. Ну, це не поля, ну, коротше, трава оця суха. Нормальна цивілізація десь далеко, а тут всякі бази із гівна і палок невеликі, якісь старі будинки із глини, пікапи з кулеметами, якісь роздовбані лади, зіли чи що це за машини, хз. І це все в жаркій савані з таким жовтуватим фільтром. Ну, атмосфера передана класно. От наскільки добре, от, наприклад, у Сталкері передали атмосферу зони, то тут так само класно передали атмосферу Африки у стані війни. І тут, до речі, теж є типу детектор артефактів. Тільки тут не артефакти шукати можна, а ці кристалики. От, це тут замість грошей вони. От, і в тебе є спеціальна, типу, рація, чи що воно таке, коротше, якась херня. І там мелькає вогник. І чим ближче ти до кристалика, тим сильніше блимає вогник. Ну, як у сталкері на найпершому детекторі. І часто буває, що кристалики лежать в роздовбаній машині, в старій ржавій, яку підірвали ще задовго до мого приходу. Ну, коротше, ви зрозуміли, декорація, а не підірвана машина насправді. І я підходжу з детектором в руках до цієї машини чи до автобуса роздовбаного, і за звичкою чекаю, чи буде тріщати радіація, типу як у сталкері, в сталкері ж таке постійно. А потім думаю, та бля, це ж не сталкер точно. Тут безпечно, тут можна гуляти біля роздовбаних машин. І от стосовно атмосфери, то вона хоч і жарка, але не яскрава, все одно така сіра, жарка, але сіра. І це прям дуже сильно тут підходить. Але не все так добре. В місцевості, де є багато зелені, типу джунглів, там цей фільтр не підходить, і там уже якось виглядає все, ну, не дуже. Цей фільтр, ця гама кольорів, вона більше для саванистої місцевості, для піщаної, Але не для джунглів. Хоча хз, можливо, в Африці дійсно такого кольору джунглі, і тоді це реалістично. Але, ну, я сказав, як на рівні відчуттів я це бачу, подобається мені чи ні. Зброя відчувається добре. До того ж, коли вона зношена, то вона приймає такий поржавівший скін і часто клинить. Ну реально африканський сталкер, тільки мутантів не вистачає. А до речі, прикольна ідея. Хто хотів би сталкер, але в африканському сетінгу і з такою атмосферою, як у Far Cry 2, з мутантами місцевими, ну було б прикольно. Так от, у Far Cry 2, коли ти довго використовуєш зношену пушку, вона може вибухнути в руках. Але це чомусь без звуку і шкоди це не наносить. Ну, якось мінус, нереалістично. Але прикольно, що вибухає в руках, я такого ще в жодній грі не бачив. Ну, насправді, я в чому прикол моїх оглядів на старі ігри? В тому, що мої очі не замилені сучасними іграми, адже в мене ніколи не було потужного нормального компа, і, в принципі, більшість ігор, у які я грав, це старі ігри доволі. Транспорт у Far Cry 2 теж реалізований непогано, ну, нормально, як для 2008 року. Їздити у Far Cry мені сподобалось, чого не можу сказати про водний транспорт. Ну, самі по собі човни реалізовані прикольно, ну, атмосфера якби передається і в них, але є мінус, це те, що зброя, яка на них встановлена, не може крутитись на 360 градусів, як це на машинах. Хоча, якою логікою це обумовлено, хз, по-моєму, там навпаки навіть легше має крутитись. Ну, хз. От, і це дуже сильно заважає при морських баталіях. Якщо ти бачиш короткий шлях через водойму, то це далеко не короткий шлях. Відстрілюватись від ворогів капець як важко, тому що тобі треба кидати кермо, бігти до кулемета, ставати за нього і строчити. А щоб влучити, часто треба розвернутися, бо дуже погано повертається там кулемет. І виходить, що тобі капець. На машинах це робиться в один клік, ти одразу пересідаєш за кулемет і можеш строчити. Ну, можливо, цей транспорт розрахований на проходження з напарником якимось, але у грі я такого не зустрічав, я сам їздив завжди. Так от, коли їдеш на машині і починається якась заворушка, то ти можеш вилізти і десь там заховатися в траві там або за деревом, от, або підманити ворогів до своєї машини і підірвати її взагалі разом з ними. А на воді куди ти втечеш? Ну, звичайно, герой вміє плавати, але з води ж не можна стріляти. І надовго ти не зануришся під воду, поки тебе там шукають. Коротше, не раджу зрізати через водойми, це провальна ідея. В мене була одна забавна ситуація, коли я плив по річці Нога. Так річка називається, Нога. Так от, пливу я по Нозі на своєму човні з кулеметом. Пливу, пливу, і бачу справа чи аванпост, чи як це називається. Ну, коротше, така міні-база із гівна і палок. Типу блокпоста, щось таке. Ну, коротше. І там вороги. Ну, і я, коротше, підпливаю до берега, всіх там виношу. І бачу там, із-за угла виглядає човен іще один. От, а на ньому встановлений гранатомет.
От, так, і таке буває і на машинах, і на човнах є гранатомети, до речі, я їх обожнюю. Ну, не суть. Починає, значить, він мене обстрілювати. От. Я намагаюся прикінчити того челіка, який там за гранатометом стоїть, але нічого не виходить, і він мене зафігачує. А збереження в мене було на початку шляху, тому заново пливу, пливу. От, бачу, допливаю до цього аванпоста, чи як це називається, коротше, до цієї бази, яка зліва знаходиться. Я там сказав спочатку, що справа, ні, вона зліва була, то я переплутав. Ну і на цей раз, коротше, іще швидше всіх виношу, думаю, все, перемога. Ну і бачу, біля берега човен іще якийсь пропливає. І ну, в мене ж руки сверблять доїбатися. Я починаю чи гранати по ньому кидати, чи з чейналейка стріляти, чи як це називається. Ну такий гранатомет, типу як рушниця, от, такий невеликий. От, ну і коротше, не влучаю, а мене помічають на човні. Човен розвертається, я придивляюся, а це той самий човен з гранатометом, який мене вбив минулого разу. І бум-бум-бум, і мене знову немає. Ладно, заново. Пливу я, значить, по річці Нога. Допливаю до цього аванпоста чи міні-бази і вирішую просто проскочити. От. Давлю на газ, чи як там це називається в човнах. Ну, коротше, повний вперед. От. Ну, вони там щось по мені стріляли, щось там трохи покоцали, ну так, незначительно. От, і я, коротше, пливу, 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 і відчуваю, що позаду за мною вже женуться і нормально так обстрілюють. Я дивлюся, а там кілька човнів, два човна, по-моєму, з кулеметами, і один той самий човен з гранатометом за мною женеться. Ну, я, коротше, кидаю кермо, дістаю свій автомат, починаю їх обстрілювати, коротше, ліквідував я всіх, мене не зачепив гранатомет, от як не дивно, ну, думаю, все, перемога. А там справа була ще одна база, і там уже почали до берега збігатися люди з автоматами і вже пострелювати по мені. От, і я, коротше, захотілося мені угнати цей човен з гранатометом. Вилажу, коротше, із свого, сідаю в той, що з гранатометом, стаю за гранатомет і починаю лупашити по тим пацанам, що по мені стріляють з берега. От, ну і, коротше, стріляв, стріляв, і вони мене перестріляли і застрелили. Коротше, цей човен несе одні нещастя. Як не з нього мене вбили, так через нього. Ну, от таке от буває. Він мене, сука, переслідує, цей човен. Мені здавалося, що якщо я вирішу через сушу все-таки поїхати, то він з неба на мене впаде, той човен. От, це як, пам'ятаю, в дитинстві книжку читав, називається «Абукасимові капці». Про те, як один мужик, в одного мужика, коротше, були капці, і від них одні нещастя, він ніяк не міг їх позбутися. От і оце човен такий. Спочатку просто мене з нього підірвали. Потім він пропливав повз, я міг заховатись, і він би проплив повз і не побачив би мене. Ні, мене засвербили руки доїбатися. Він мене підірвав. Потім вдалося втекти, і якби я не пересідав у нього, а поплив би далі, то нічого б не було. Я залишився б живий. І, ну, Доплив би до цілі. Ні, мені ж треба було стати за той гранатомет, повийобуватись. Ну це човен такий, що одні нещастя несе, проклятий. Ну а загалом гранатомети мені подобаються. Як і взагалі вибухи у другому Far Cry, вони тут реалізовані ахуєнно. Тут від них прикольно гойдаються дерева, з них сиплеться листя, гілки, також розлітаються невеликі конструкції, невеликі споруди, летить сіно зі стріх. Ну коротше, коли ти обстрілюєш аванпост, це прям кайф з гранатомета. І це, напевне, гра, в якій я найбільше користувався гранатами із усіх ігор взагалі, бо тут це приємно. А от коктейлі Молотова якось не так мені подобались, хоча вони реалістичні, тобто ти їх кидаєш і від них може загорітись велика площа трави, дерева. От, але все ж більше сподобались вибухи і гранати. Там іще можна підірвати коробки з боєприпасами, і вони почнуть детонувати і розлітатися в усі боки і наносити шкоду. Прикольна деталь, теж не пригадую такого в інших іграх. От найбільші плюси гри – це однозначно атмосфера і вибухи. А тепер поговоримо про сюжет. Як я вже і сказав, ми граємо за найманця, який приїжджає вбити шакала, торгівця зброєю, в країну якусь африканську, де йде громадянська війна, і працює по черзі на обидві сторони. І в процесі дізнається якусь інформацію про шакала, а також заробляє бабки. Ми граємо за мудака, якого нічого не колише, окрім грошей. От. Він працює то на тих, то на тих, і йому взагалі пахіру. Ну, типовий сюжет GTA. Просуваємось по сюжету теж у стилі GTA. Приходимо на місію до якогось боса, і там нам у словесній формі розповідають, що робити, дають бабки, ну точніше кристали, тут замість бабок кристали, ну не суть, і ми йдемо це робити. А завдання зазвичай такі: ось там у ворогів є база, там у них щось є, треба це знищити. Піди туди, знищ те. Піди туди, убий того-то. І так майже всі місії. Прям місій важливих для сюжету, по суті, мало. Верхівки обох фракцій знають про те, чим головний герой промишляє, і все одно його наймають і використовують для своїх політичних ігор. Там потім у обох почнуться ще внутрішні конфлікти там на верхівці, і тебе посилають прибирати конкурентів на пост лідера фракції. От, коротше, там таке зміїне кубло, що капець. Коротше, це гра про гандона у світі гандонів. Ну, правда, не все так просто, там в кінці буде незвичайний поворот, не буду спойлерити, але більшість гри саме так. Ну, коротше, шакал там не один, там всі шакали. І шакал серед них іще й найменший шакал. Ну, коротше, сюжет середній. А от про сам процес виконання місій так не можу сказати, там все гірше. Варто сказати, що у більшості місій є альтернативний спосіб виконання їх. Якщо ти йдеш на червону мітку на карті, то це звичайний, звичайний спосіб виконання. А якщо йдеш на синю, то там ти зустрічаєшся зі своїм кентом якимось, і альтернативний спосіб проходження він тобі розказує.
От, і ти його виконуєш. От. Але я вирішив проходити чисто по червоних мітках, тобто повністю звичайними способами. Потім уже, коли перепроходити буду, піду по синім міткам. Ну і як, власне, проходить місія? Коротше, береш ти місію, і тобі на карті мітка, куди їхати, щоб там щось знищити чи когось ліквідувати, і ти туди їдеш. Ну, можеш пішки дійти, але це довго, так що їхати треба. Дорога зазвичай не близька, хоча тут є швидкі переміщення, але вони є не в усіх точках, тому іноді все ж в будь-якому випадку доведеться пиздувати своїм ходом. От, ну і коротше, їдеш ти їдеш, і там дофіга аванпостів тобі зустрічається на шляху. І просто проскочити повз них, ну, виходить далеко не завжди. Там за тобою будуть машини з кулеметами гнатися, та й самі солдати будуть обстрілювати. От, тому тобі доведеться зупинятися, розчищати собі дорогу і потім уже їхати далі, щоб дістатись до потрібної локації і повторити те саме, що було на аванпостах. Тобто всіх рознести і знищити те, що там тобі треба. Ну, я чув, що там і стелсом можна, але стелс я рот шатав. По суті, виконання місії відсотків на 70 складається із дороги до потрібної точки через ці аванпости. І там все повторюється, повторюється, повторюється. Ти там зачищаєш, продовжуєш їхати далі. Ну, звичайно, бувають цікаві ігрові ситуації, але все ж, ну, не настільки прям, щоб на всю гру розтягувати отакий геймплей. Так, це, ну, всю гру так. Ти більшість часу добираєшся до місії через ці аванпости, ніж виконуєш саму місію. От, і на початку це якось навіть прикольно, ну, типу реалізм, да, але потім якось це стає душно і одноманітно. І це ж враховуючи те, що і самі місії схожі на зачистку аванпостів, просто більших. Ну так, було там пару місій, які відрізнялися, але в цілому більшість гри отак. Ну, можливо, на альтернативних місіях не так, хз, ну це я спробую вже при перепроходженні. Ну, до речі, забув сказати, що про те, що ти працюєш на ту чи іншу фракцію, знають тільки на верхівках, тільки правительство їхнє. А звичайні солдати, походу, не знають, бо стріляють по тобі під час місії всі, неважливо, для кого ти її виконуєш, для якої фракції. Ну, я зрозумів так, бо там хз, у кого яка форма, я так за все проходження таки не розібрався, хто там є хто, у кого яка форма, хто, блядь, звідки, коротше. Знаю тільки, що там дві фракції, UFLL і APR, знаю їхню символіку, а яка форма, ну хз, ну там APR наче в адіку чорному ходить, хоча наче такі були і в UFLL, хз. Ну, коротше, тотальна анархія і плутанина. В загальному висновку можу сказати, що гра атмосферна, тут приємно стріляти, приємно підривати, але сам ігровий процес дещо душний, от, і одноманітний. Загалом гра мені все ж сподобалась, на 6 із 10 потяне. Ну а на цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі обов'язково. А також заглядайте в мій телеграм-канал, посилання в описі відео і в закріпленому коментарі. А також, якщо хочете, можете закинути мені донат. Посилання теж в закріпленому коментарі і в описі відео, от де вам зручніше. Ну а з вами був Захар Експлейзер. До зустрічі в наступних роликах. І ви ж дзвоник поставте, щоб їх не пропустити.